Леве подарили цветную машинку, хотя я бежевая мама и объясняла, что нам нельзя дарить цветные игрушки. However, психологическую травму получил Лева. Он нашел яркие трусы. Wait. Hold on. Am I a sad beige mom? Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні я вирішила зняти таке легке, ненапряжне відео, тому поговоримо з вами про треш, але такий зовсім трошки треш, Просто тренд у тіктоці, який періодично переходить рамки здорового глузду. Цей тренд називається бежеві матусі або бежеві мами. Цей тренд стає все популярніший в англомовному тіктоці, Інстаграмі, Бежеві мами. Це жінки, які підтримують естетику в усьому. Вони демонструють своє super, I swoje super Welcome to an afternoon in my sad beige life. It's been raining all day which we love because the gloominess just really adds to my aesthetic. We never watch TV but we do listen to music only if the musician looks like this guy though. This is me making lunch for my two sons. Today they're having grilled cheese on some homemade very sad very beige bread. I would have cooked this on an open fire however as you saw, it's raining today. I really make a conscious effort to keep any sort of color out of my house, but I do make an exception for fruits and veggies, so I'm adding a little bit of avocado and raspberries to their plates. After lunch, we head into our beige living room where we play quietly with all of our wooden toys. The boys really prefer ones that have absolutely no color. After that, we head to the room to read a few books before the boys go down for nap. This is when I like to get all of my sad beige housework done. sad beige evening. Інтер'єр у них вдома у стилі скандинавського мінімалізму, білі стіни, дерев'яні меблі, дерев'яні іграшки, натуральні тканини. Ніякого пластику вдома, ніяких яскравих кольорів. Все таке пастельне. Цей мінімалізм просто навколо себе, то ну тренд і тренд, в принципі, хто що хоче, то і робить. Але це, звісно, поширюється і на їх дітей, і їх діти теж бежеві діти. Це знову случилось. Льові подарили цвітну машинку, хоча бежева мама їй об'ясняли, що нам не можна дарить цвітні ігрушки. Я решила показать, как выстраиваю диалог с сыном на эту тему. Решила поговорить с ним за чашкой кофе. Это очень умиротворяющий процесс, и он любит смотреть, как я готовлю кофе. В итоге я объяснила ему, почему мы не играем в цветные машинки. Он все понял и решил сам избавиться от новой цветной машинки. Пішоли грати любими нормальними ігрушками. Що ще може дитина сказати, якщо його ростили все життя у такому от стерильному бежевому оточенні? І для нього слова мами, звісно, мають велику вагу. І якщо вона каже, що червона машинка це погано, то що ще дитина відповість? Вона така: ну окей, піду ще раз грати з дерев'яними іграшками. what I look like when I first wake up. It's raining, which you know we love because the gloominess is really just more our vibe. We started the morning by playing with our sad wooden toys before moving on to our daily affirmations. I say these with the boys multiple times a day, and Archer has them memorized by heart now. I try to keep the house void of all noise; however, sometimes I'll make an exception for classical music. Next, we moved on to the reading of our sad beige books. This one in particular is a favorite right now. It was then time for me to pick my dress for the day. Of course, I was drawn to the beige one, however, I received this one in the mail from Hill House. So I think I'm going to go with that one today. The rain finally let let up, so we headed outside to let our sad sad beige beige chickens out of their very sad beige coat. І, Звісно, таких мам критикують, тому що є межа між тим, щоб, наприклад, гарно оздобити там дитячу, і тим, щоб все твоє життя було як у каталозі. Чого що дитина просто грає у такому стерильному оточенні, і дитина не має багато того, що мають звичайні небежеві діти. Це якісь яскраві іграшки, кольорові книги. Діти вчать, в тому числі, світ через там кольори, через різні відтінки кольорів. Я біжевая мама у меня не дитина, а бежененок, потому что окружаем его исключительно стильним бежевым цветом во всьому. Например, во время еды мы читаем интерьерные книги, он их просто обожает. Намного більше, ніж дитячі книги, і у нього формується вкус. Також таке материнство критикують саме як контент-проект, і в цілому це так само створює нереалістичні очікування від материнства, як ми колись казали про TreadWife, де там були ідеальні дружини, які завжди гарно виглядають і все встигають по дому. І так само тут ідеальні мами, у яких немає хаосу, які там ніколи не стомлюються, які завжди виглядають гарно, їх діти завжди виглядають гарно, їх квартира завжди виглядає гарно. Wait. Hold on. Am I a sad beige mom? Yeah, looks like I am. People think I'm obsessed with this, but I'm okay with it. I am obsessed with it. And um I think this is. Більшість саме таких бежевих мам вони доволі забезпечені і вони можуть дозволити собі нянь прибиральниць, кухарів ну тобто людей, які їм якось допомагають з їх вихованням. Тому для жінок, які підписані на таких мам, це може створювати нереалістичні стандарти очікування від материнства. Коли у тебе там якийсь хаос вдома, дитина кричить, ти нічого не встигаєш. Заходиш в інстаграм, а там така бежева мама готує неспішно обід для своєї бежевої дитини, і в неї все гарно, все прибрано, все естетично. Ніби це не життя, а якась картинка в інстаграмі. І ще одне відео про те, як бідна дитина не може пограти у якісь яскраві іграшки через те, що це не естетично виглядає. Саме така естетизація простору і ніби як все навколо тебе виглядає як інстаграм картинка. Це не Зовсім здорова. Оточення для дитини, тому що діти все таки вони не стерильні, і вони не можуть, як дорослі, жити постійно у стерильному оточенні. І їм для того, щоб розвиватися, треба не лише приглушені кольори, а якісь ще яскраві, які вони можуть вчити, які вони там можуть бачити. Яскраві кольори, особливо червоний і жовтий, стимулюють активність мозку та привертають увагу. Виключно нейтральна і приглушена кольорова гама знижує сенсорну стимуляцію, що може викликати байдужість дитини. до. До якихось іграшок. Яскраві іграшки стимулюють розвиток моторики маленьких ручок, оскільки діти інтуїтивно тягнуться до яскравих предметів. Наявність кольорового контрасту, наприклад, червоний на білому, покращує концентрацію уваги під час ігор. А от однотонне середовище з нейтральними кольорами може бути недостатньо стимулюючим для раннього віку. Природне освітлення та яскраві кольори, такі як зелений, синій і жовтий, позитивно впливають на розвиток очей, зменшуючи ризик міопії. А от надмірна експозиція приглушених і монотонних кольорів. Може сповільнити сенсорний розвиток дитини для дітей. Дуже важливо створювати середовище, яке включає контрасти та яскраві кольори, особливо перші роки життя. Ідеальний баланс, нейтральний фон із додаванням яскравих акцентів, іграшок, елементів декору та елементів навчання. Я, звісно, не бежева мама, але в мене також є інстаграм, і я там викладаю відео, фотки, все таке, і буду дуже рада, якщо ви туди підпишетесь. Критика цього явища почалася у 2024 році, коли почали знімати пародії на таких самих бежевих мам, і тоді їх називали ну бежеві мами саме через основний колір їх інтер'єру, одягу. Тобто в інстаграмі і тіктоці такі мами показували своє життя, таке супербежево естетичне І це в якийсь момент почали критикувати, тому що це почало виходити саме за рамки здорового глузду, як, наприклад, ось тут. Екологічну травму отримав Льова. Он знайшов яркі труси, які, видимо, були призначені на 8 марта. Я бежевая мама решила знайти рік, щоб показати, як ми поступаємо в таких патових ситуаціях. Я об'яснила Льві, чому не взяли до міцної речі. Я ришила, щоб рух усвоїв розрізані світлі труси. Ми прекрасно привели і я продемонструвала, як вже виглядати нормальні труси. Ось все помі. Деякі мами писали реакцію на критику про таке естетичне, серильне життя. Писали, що. Ніхто не зобов'язаний жити в хаосі яскравих іграшок. Here's how you can say no to tacky vibes this season. Step one Target has a great selection if you know where to look. Some items in the store are brightly colored, so be prepared for that. I brought sunglasses. But there are some serious finds like this Santa or these wooden Christmas toys. I couldn't help myself when I found the olive and beige collection or this marble brutalist Christmas tree. Be careful if you're shopping with your kids, they might want ugly shit that doesn't match your aesthetic. I swapped out this ugly ass baby shark for a ceramic Santa in seconds. Also, don't bring your Газбенера Hope this helps. зараз. Тренд набуває все більше і більше популярності. Сотні відео у TikTok знімають саме про те, як підібрати для своєї естетичної бежевої дитини якісь гарні аутфіти, наприклад, знімають, як зробити бежеве різдво, або як зробити е, естетичний хеловін, коли ти не використовуєш саме такі яскраві кольори, а ти використовуєш все лише суперприродне і екофрендлі. Незважаючи на критику цього тренду, це ну об'єктивно не найгірше, що ми можемо зустріти на просторах інтернету. І це не найгірше, що ми можемо зустріти пов'язане з дітьми і материнством, хоча б, наприклад, як в цьому відео, а так це просто частина тієї інстаграм реальності, яку ми зараз маємо, де є якась частина блогерів, які... Прикрашають і естетизують своє життя, і таким чином заробляють собі популярність, заробляють якісь рекламні контракти, заробляють щось саме на такій гарній картинці свого інстаграмного материнства, інстаграмного батьківства. Це частина нашого життя, і просто не треба сприймати це занадто серйозно, так само як і у традиційних дружин, там за Цією всією картинкою все далеко не так ідеально. Початок місяця і тому я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Дякую вам всім за підтримку. На цьому все. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про тренд на бежеві мами і бежеве материнство. Якщо ви додивились до цього моменту, то підпишіться на канал, поставте вподобайку і зустрінемося з вами у наступному відео.